Вітаю, друзі! Давайте сьогодні подивимося, кохає вас чоловік, чи що він насправді до вас відчуває. Отже, подивимося, хто ви в цих стосунках, потім на вашого партнера, що ви відчуваєте до нього, а що він відчуває до вас, і результат ваших стосунків. Отже, хто ви в цих стосунках? Що ви відчуваєте? Ви відчуваєте, що час йти в нове життя, що все, що було, загуло, і що ваше майбутнє на іншому березі річки. Вам, можливо, страшно, але ви точно знаєте, що так, як було, у вашому житті вже бути не може. Ось такі стосунки до партнера, про якого ви думаєте. Щодо вашого чоловіка, його почуттів, його показують як дуже активну людину, яка проявляється своєю запальною енергією. Він може бути дуже хорошим коханцем, він може діяти дуже різко, активно, не в плані різко погано, негативно, так? А в плані дуже швидко, неочікувано, якось подумав і проявився. Тобто, якщо це щодо вас ми дивимося, так, давайте глянемо, щодо кого він. Ну, уточнена карта, карта світ, так, показує, що він готовий діяти. Мабуть, це колишні стосунки, і ви не дивитеся на майбутнє, ви чомусь цікавитеся минулим. Тому що тут людина теж енергійно йде в нове життя. Дуже активно, дуже пристрасно, дуже, дуже так з запалом. Він бачить сонце десь там далеко на горизонті, і він туди поспішає. Або ж він хоче почати стосунки заново, але вже в новому вигляді. Будемо дивитися далі. Тут на дні колоди в нас теж чоловік в холодній енергії, мечовий лицар. Тому, певно, в мене і прозвучали слова дуже різко, бо цей чоловік не проявляє якихось таких надприємних емоцій. Він швидше керується логікою, розумом, все зважує і продумує. Давайте подивимося, що ви насправді до нього відчуваєте.
Ну, з ним вам дуже комфортно. Ви знаєте, що у вас все є, ваші мрії здійснені, ви якась дуже позитивна стаєте поруч, вам комфортно, затишно і все чудово. Причому ви знаєте, що людина хоче дати вам все саме для задоволення ваших потреб. Тобто це ті стосунки, де вам було дуже-дуже радісно, зручно, гармонійно. Ну, тут дев'ятка кубків — це здійснення мрії. Так? Щодо <clears throat> ваш партнер в цих стосунках, що він відчуває? Він відчуває залежність, прив'язаність якусь до вас, причому на якомусь, можливо, фізичному рівні, чи, знаєте, тут диявольська залежність, коли люди один без одного не можуть, але й один з одним теж бути складно. Чому тут у нас карта 15-го випала? Знаєте, тут <clears throat> чоловік, я думаю, ви дивитесь на свого законного чоловіка, тому що випала карта Ієрофанта. Тут чоловік чомусь дуже хвилюється. І хвилюється він щодо вашого матеріального благополуччя. Чому знову випадає карта імператора? Він як <clears throat> обирає шлях боротися. <clears throat> Вибачте. Дуже швидко якось в нього змінюється енергія, і він починає відстоювати свою точку зору, боротися до переможного. Хоча насправді він не бачить, як саме він має діяти. Він зробив свій вибір боротися, йти вперед, захищати, можливо, своє матеріальне, або ж <clears throat> це стосується вас, хоча тут дуже багато пентаклевих карт. Йому хочеться відновити з вами <clears throat> стосунки, він хоче закрити всі питання, які вас розділяли. І я думаю, що ця карта вісімка жезлів, яка показувала нам, хто є ваш партнер у стосунках, і спрямовує нас на те, що людина зараз готова діяти, аби захистити і свій матеріальний достаток в сім'ї, імператор і ієрофант на це вказують, і захистити саме ваші сімейні стосунки. Щодо того, яким буде результат, ну, випадає карта Карта суда. Тут, знаєте, або ви воскреснете і підете в нове життя, або воскреснуть ваші почуття, і ви. Тут дуже багато мрій і ілюзій з приводу чоловіка. У нього. І він вірить в те, що у вас все буде добре, і ви його сонечко, ви залишитеся з ним. Тобто вищі сили дають вам можливість або зберегти ці стосунки, причому, я так розумію, що обирати будете саме ви. Можливо, ви зараз на відстані і не можете об'єднатися. Але саме чоловік вірить в те, що у вас все буде чудово, і стосунки налагодяться, і в матеріальному аспекті ви теж матимете все, на що заслуговуєте. Все буде добре і благополучно. Ну, що я можу вам сказати? Чоловік готовий до вас проявлятися, причому дуже швидко. Він від вас залежить настільки, що добровільно відступитися він не зможе. Щодо вас, у вас тут теж дуже хороші емоції до чоловіка. Дуже вам, знаєте, подобається відчувати його опіку, турботу. Ви як знайшли ту гавань, де вам дуже, дуже комфортно. Але чомусь показана карта, що ви пішли. Чому тут ця карта? Хвилинку. Ще раз, будь ласка. Знаєте, тут якесь питання щодо або щодо фінансів, як от чоловік хвилювався, так? Або щодо обману в родині. Якоїсь некомфортної ситуації, неприємної ситуації, можливо, зради, підлості якоїсь, негативу. Коли ви вчинили так, як вчинила ця людина, або ця людина вчинила так, як вчинили ви. Що це стосується? Це стосується якогось чоловіка. Знаєте, як знайти вихід і освітити питання між чоловіком та жінкою. Після якогось обману.
Швидше за все, тут був інший чоловік. І у вас з ним, ймовірно, були стосунки, але зараз поставлена крапка після якоїсь боротьби, і один з чоловіків отримав перемогу. Судячи з усього, мова йде про вашого чоловіка. Хоча точно стверджувати не можу, оскільки парою випадаєте ви з іншим чоловіком. Саме парою людей, які живуть. Ага, це, ймовірно, ваш чоловік. Так, <clears throat> це і є ваш чоловік. Ви живете під одним дахом, і він у вас дуже активний, енергійний. Це ваш чоловік, який поставив крапку на чомусь, прийняв якесь рішення. Коли стояв перед вибором і потрібно було захищати своє. І в нього всі карти були на руках для цього, і він отримав перемогу. Була якась негативна ситуація, ситуація очікування, коли потрібно було залишити щось, піти десь, можливо, це дорогою якось програється, для того, щоб вивчити питання відносно початку нового життя, нової роботи. Це від вас може бути приховано. Якусь інформацію чоловік від вас може приховувати. Знаєте, випадає королева кубків і король кубків, і між ними руйнація. Тому що ви не знали, кого обрати, одного чоловіка чи іншого. Що вам порадять карти в цій ситуації? Тому що я бачу, що один чоловік отримує перемогу. <laughs> Випадає туз кубків, підвішений, і сімейний аркан. Знаєте, як оберіть того чоловіка, якого кохаєте, навіть якщо дуже складно і дуже дискомфортно. Оце відчуття жертовності, воно пройде, минеться. Ви вийдете з дуже негативної Дуже негативних обставин в дуже-дуже хороші. В десятку кубків це сімейний аркан, це коли дуже затишно, зручно. Тут дуже люблю цю карту, вона дуже позитивна, двоє людей біля каміна, тут котики, тут <laughs> навіть мишка, кубки. Ну, дуже-дуже хороша карта, вам потрібно просто зачекати. Все закінчиться так, як ви мріяли, ви щось почнете. Навіть якщо ви зараз нічого не приймаєте ніяких рішень, бо вам дуже складно, все якось зміниться. Тут туз кубків – це наповнення емоціями дуже-дуже, ну, повінця. Ви будете дуже щасливі. І сімейна карта дуже хороша, але треба переждати, перечекати, коли обставини зміняться і коли ви зі стану повішеного, стан, коли не можу нічого зробити і ніяк вплинути на ситуацію, перейдете в стан «я закохана, я кохаю, на мене все чудово і прекрасно, я щаслива жінка». Ось такий розклад у нас вийшов. Обирайте кохання, будьте щасливими. Всього найкращого і до зустрічі на каналі.